Знову ж таки, у порівнянні із віковою категорією U-17 тут є свої зміни. Удар по воротах тим часом головою, але удар не дуже точний. Команда комунального закладу дитячо-юнацької спортивної школи «Карпати Львів» тричі забивала і двічі пропускала. Зараз прикра помилка голкіпера СДЮСШОР Прикарпаття, і рахунок у нас відкрито вже на 10-й хвилині матчу. Перебував Шімон, ну і арбітр вже почав відлік стосовно того, що потрібно йому з м'ячем розпрощатись. Зараз франківці, у них момент, удар по воротах і Шімон на місці. Лясковський. Лясковський одразу тут із кількома суперниками веде боротьбу. І ще один шанс у СДЮСШОР Прикарпаття. Перед ним винирнув в цьому епізоді Максим Галас. Сенич, Сенич, його удар. Саме від господарів. Лясковський, Лясковський, переведення туди. Класний пас, вихід із воріт Шімона. Дуже і дуже своєчасний. Тепер давайте будемо слідкувати за виконанням цього штрафного. Пухта ось так навішує і дуже і дуже близенько. Ймовірний відскок. Лясковський, він пробиває, і що? І рахунок таки зрівняно. Не було положення поза грою в цьому епізоді, друзі. Володимир Слабий робить рахунок 1-1. Дуже і дуже багато, друзі. Тут уже, здається, треба і тренера вмішатись. Яромира Гусика так і не дійшла. Ну, Арсеній Сопків віддаває йому цю передачу. Таким чином рахунок стає у нас уже і 2-1. На 68-й хвилині на воротах перебуває польовий гравець, але ось свій перший сейв він уже здійснив. Саміла на Шкритка віддав. Шкритко, його навісна передача. Шукає він собі ось такі можливості для удару по воротах і знаходить таки. Ну, але передачу на партнера по команді. Це був Домінік Кравців, удар по воротах, ну і рятує свою команду вже змінений по факту кіпер.